А тоді начхата, яка зараз, а мені начати, яка зараз порадує, яка? Яка дуба? Зараз треба зараз світлові, зараз надо світлові Що? Зараз треба світло? Ні. У ну. колізації повинен технічним ну. технічну ну. вимогам. Ви представник технічного огляду автомобіля? Я представник поліції. Що, працюваю? ну нас світить? Так. Ну все, то де порушення? Шаново? Ну яке порушення? Придивіть, будь ласка. Ідіть, приділяйте, хто ви мені такий? Ви водій? Ну ви кажете, в нас є порушення, його немає порушення. Які Я проблеми? Рас, ну, які проблеми? Біяли, біяли. Хай нам пред'являть порушення, що за безпреділ? Пред'явити порушення вам? Да. Пред так. Ну так во, які проблеми. Так, так. Давай. Зачем, якщо вони нас дурі? Як, якщо б у нас було порушення, ми б вам пред'явили. Які порушення? Будь ласка, пред'явіть порушення. Як... Там світить? Там світить. Які проблеми? По-перше, пора дня яка видна. Там світло взагалі не потрібно. Світло взагалі не потрібно. Ну, заважаю, як ви, як ви приділили днем, що там не світить? От мене питання. От мене питання. Чи у вас дальне бачення, чи що. Дальне бачення? Ну так, так мені я... цікаво, можете я представитись, будь я ласка. Маю Діги, прави, а оку. можете представитись? Я вже представлявся, шановний. Як За звати. пам'ять не працює, то що я вам зроблю? Який звати? М -м. Ну, Нічого. Побудете в ті, значить. Серед білого ясного дня дивіться, люди, всі добрі. Серед білих ясного дня кажуть, що не світить світло. От цікаво. Яка година? Світить світло, 18 година. 18? 18? 18? 18? Ви це в тіток закидали з нормальним роз'ясненням ситуації. Ви? Зараз, ви? Зараз, дивіться, ви виходжу. Ви? Ви? Кажуть, не світить світло. Дем, воно, дивіться, не світить. Відходить. Відходить. No, no, no. Як світить лівий? А яка різниця? Він світить? Велика різниця це порушення ви? режиму роботи. Він світить? Він світить. Ну, але він світить? Дайте правий габарит. Я просто хочу, щоб було видно, як це світить, як Во. той світить. Да, але видно пора доби. Зафіксували. Окей.